Бог знову нам дарує цю можливість прийти на це місце, де прославляється ім'я Господнє, де ми будемо спілкуватись з нашим Спасителем, з нашим Творцем, той, який дає життя, який відкриває свою мудрість. І знаєте, і в мене є така, перед тим, як ми будемо молитись, коротенько, у мене така є думка, я хотів би поділитися з цією думкою. Знаєте, я собі так дивився, як я колись жив до Христа, і коли я прийшов до Бога, знаєте, і здається, ми всі це знаємо, ми всі ходили в світі, і коли приходиш до Бога, здається, все буде добре, ти будеш жити благословенно, ніяких тебе не буде. А то мені здається, я так дивлюсь своє життя, що колись, як я жив без Бога, мені було добре. Я не маю на увазі, що з Богом не... Але не було, я не робив, робили, грішили всі, і я грішив. Пили всі, і я пив. Блудили всі, і я це робив. І знаєте, і це не давало мені якогось засудження. І в моєму серці, всі так роблять, і я так роблю, що тут такого? Знаєте, коли ми впізнали Христа, коли Христос торкнувся нашого серця, і ми кожний день, кожну секунду ми робимо вибір, правда? Ми умертвляємо свою плоть, вона постійно хоче проявитися, гріховна плоть. І ти хочеш робити те, але ти знаєш, що те не можна робити, тому, як не можна? Ти знаєш ціна. Яка була заплачена ціна для того, щоб ми сьогодні сиділи тут, щоб ми сьогодні могли спокійно і надіятись на того, хто дає життя. І ще така в мене є думка, знаєте, і в життя християнина, любе життя наше, воно приходить, знаєте, таке є слово, приходить посуха. Я не знаю якого, я говорю про себе, посуха. Що таке є посуха? Це є який великий термін, коли немає дощу. Що таке є, знаєте, взяти, якщо є посуха, візьмімо тоді рослинний світ, тваринний світ. Тваринний світ, він може переміститися, переходити в інші місцевість там, де є. Рослинний світ, треба витягувати коріння і переходити. Таке неможливо. Правильно? Неможливо таке зробити. Такого немає. І, розумієте, і рослини, вони пристосовуються і до посухи. Є багато рослин, які пристосовуються, а які гинуть.
І дивіться, я ще пам'ятаю колись, років 30 більше назад, я працював на Херсонщині, на півдні України, мене було закінчував там училище, направляли в нас. Ну, Херсон це є таке в центрі Європи, є пустиня. І там є, знаєте, ми будували лінії, зрошувальні системи ставили. Я як електриком, ми прокладали електричні лінії, 110 тисяч кіловольт, це йшли анкерні опори, ми їх розставляли по лінії і залишали, і деякий час приїжджали, знаєте, і приїжджаємо, дивимося, а ці анкерні опори, вони складалися з металічного каркасу, уголки, потім їх з кран, вишки збираються. І ми приїжджаємо, а вони засипані всі бур'янами, кущами. Про що це говорило? Говорило, розумієте, пустиня, пустеля, воно вітер, сильні бурі, і воно коріння, яке мертве, яке не має вологи, вітер виривав кущі, різні рослини, і вони впиралися, ми приходимо, кілька днів нас не було, і все закинуто різними хламом, різним, рослини різні, які вже відмерли, які не мали коріння, кущі. І так само в нашому житті буває, ми живемо в пустині. І деколи, розумієте, бере так нас і заносить то в одну сторону, то в другу сторону. І що робити нам? Як нам з цим боротися, щоб оця посуха, вона не мала сили? І що говорить Слово Боже про це? Я хочу зачитати Євангелію, тобто книга пророка Єремії, 17 розділ, 5-8 вірш. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. І він буде, як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло, і він пробуватиме у краю сухому пустині, у краю солоному та незамешканому. Благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І він дуже ж те дерево теж над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду. Про що це говорить? Це говорить, є два, і в того є корінь, і там є корінь, правда? Коли ми свої коріння пускаємо біля води, ми приносимо та як дерево, а є корінь, людина пускає, і вона надіється на людину. І коли ми пускаємо своє коріння, та як ці дерева, як написано, як дерево, воно посаджене біля потоку, біля води, воно буде зелене, воно буде приносити плід. Правда? Так само ми є дерево, ми є дерева, а вода є Господь. Бо де є вода, там є життя.
Господь, Він є життя наше. І Він хоче, щоб ми сьогодні відкрили свої серця, щоб ця вода жива, вона увійшла в наші серця, і щоб ми плодоносили, щоб ми приносили плід, який буде приємний Господу. Так що, дорогі друзі, брати і сестри, відкриємо серця. Сьогодні ми маємо можливість, прекрасний час відкрити своє серце для того, щоб ріки живої води, вони сьогодні наповнили наші серця. Піднімемось на наші ноги і подякуємо тому, хто тримає все в своїй руці. Боже.